Рада вітати вас, мої любі, на моєму каналі. Мене звати Наталя. У нас з вами розпакування замовлення по каталогу української компанії Livesta. І цікаво, залишайтеся зі мною. По-перше, я хочу сказати красно дякую всім вам, хто на мене підписаний. У нас вже більше п'ятисот чоловік. Дякую вам за велику-велику підтримку. І поїхали! У мене такі ось дві коробки. Дивіться, компанія навіть, бачите, використовує коробки тих фірм, яку, яких отримує продукцію, бачите, щоб не затрачатися. Ось така теж коробка, ось ось завелика, прям дві такі гарненькі. Все перекладено, звісно, папіром, картоном таким ось, це теж втор, вторинне вже, як той казав, це, тобто бережеться ліс і наша природа. Так, мої золотенькі. Що в мене перше? У мене в замовленні це ціна знайомства сорок п'ять гривень, відмінної якості. Я користуюсь вже не перший тиждень. Це в нас вологі серветки для інтимної гігієни жінки. З вітаміном Е, тридцять штучок, без спирту. Дуже гарне оформлення, зручно, до речі, тоненькі такі, зручно брати з собою. Так що, будь ласка, в мене є на, на, на продажі теж. Якщо щось потрібно, звертайтесь без проблем. Так, по сорок п'ять гривень. Далі в мене в замовленні тропічний лимон. Це наша Україна, п'ятсот мілілітрів. Я таким користуюся. У мене з листопада місяця, коли я перший раз зареєструвалася, в мене це друга пляшка, в мене тут ще така важкенька пляшечка. Мені дуже подобається. Це веган-продукція наша українська. І алоє, гліцерин та алантоїн. Так що п'ятсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень. І все розписано повністю. Як, як ще, з чого, і аромат дуже ніжний, це в мене замовлення сто дев'ятнадцять гривень, наша Україна. Мені подобається. Хочу зараз навіть вам показати на оцьому папірі, на от так, яка тут у нас консистенція. Дивіться. Якщо вам видно, не розтікається, бачите? З дуже ніжним ароматом, не розтікається, тобто не рідке. Мені подобається, шкіра рук м'якенька, нічого нема пересушеності. Так. Ем, щас, зараз, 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 зараз. Так, бальзам з паприкою три штуки по сто сорок дев'ять гривень. Екстракт паприки і червоного перця. Це в нас іде Турція, п'ятсот мілілітрів, сто сорок дев'ять гривень. Вони, слава Богу, на постійній основі в мене в замовленнях, тому що, по-перше, вони комфортно себе почуваєш, коли наносиш, комфортно, немає пекучості і зігріває дуже ніжно, класно і поперек, от, Десь радикуліт, десь протягнуло, десь неправильно спали, якісь м'язові проблеми, тобто десь щось потягнули, і дуже гарно допомагає. При нежиті я вдихала, щоб тільки було саме головне комфортно, щоб дійсно було, і вдихаєш, то носик пробиває дуже, дуже гарно. І грудну клітину теж розтирала, тільки область нашого сердечка ми не чіпаємо. Ззаді, спереді відмінний, густий, якісний. І ви бачите, скільки кожного разу в мене, і я ще чекаю, ще буде в мене замовлення, теж їде три таких великани. Тому що дійсно, і буває крути руки, коліна, ноги там внизу, то я теж цим намастю. І, до речі, я вже вам багато разів казала, мої дівчатка, жіночки, золотенькі сонечки, що дуже гарна, стан шкіри дуже гарний після цього бальзаму, дуже гарний. Це гладкий, глад, гладенький такий, знаєте, от у того, де в нас бочки такі зверху, да, от пупчик, да, і бочки. І там такого, в мене раніше така була м- шкіра, знаєте, якась така, як пупир, наче пупирки такі. Зараз гладесенька. Але треба наносити, треба <laughs> масажувати і наносити. Ось так. І буде дуже гарна е, шкіра тіла ще й придачу. Не тільки зігріваючий ефект і е, заспокійливий, а ще й буде е, гладенька шкіра. Так, в замовленні у мене ось так. Я таким користуюсь, мені подобається такий гель, це Турція, чотириста мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень, папая з, ну, з дуже ніжним ароматом, відмінним, середня густота в тому плані, що його багато теж не потрібно, але запах чудовий і шкіра зволожена, мені подобається, чомусь їх стає все менше і менше в каталогах, але тим не більше, все рівно вони потрішки є. Тому звертайте увагу, дуже яскраво. Ідея, до речі, подарунку, дивіться. Такий яскравий, яскравий аромат, м-м, відмінний аромат. Це просто попадаєте, от оця екзотика така, да, попадаєте, наче ви дійсно їсте оці фрукти такі. Так, я не втрималася, купила в запасники, я одне милко подарувала, я купила в запасники по п'ятдесят дев'ять гривень мило натуральне, косметичне для обличчя, волосся і тіла. Це мило з оливою, відмінно. Пахне настільки на всю ванну. От е, колись в свої часи, в радянський час, да, ми клали мило е, серед е, речей, да, в шафах, то якщо його розкрити, в мене є розкрите, не буду розкривати, настільки аромат, і він, знаєте, такий неприторний, не, такий, не, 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 не заморитись від цього запаху, відмінний, так пахне, можна навіть поставити в прихожій або в ванній кімнаті, і буде запах. Навіть через, мені геть пахне, <laughs> здається, прям через салафан цей. п'ятдесят дев'ять гривень, натуральне мило, сто грамів. Дивіться, яка краса, яке, яке оформлення. Дуже, дуже, дуже гарне. І саме головне, що дуже гарно зволожує. Звертайте, будь ласка, увагу. Так.
Гель для прання кольорових речей, це теж наша Україна, все повністю мірна таблиця, все як ми користуємося. І ось тут ми бачимо, скільки в нас залишається засобу, це літр. Тут літр, це в нас іде для кольорових речей двісті сорок дев'ять гривень. До речі, в компанії чотири з двадцятого числа можна буде купити вже ще й новинку там. Так що звертайте, будь ласка, увагу. У мене каталоги ось. Кому потрібні каталоги, пишіть мені, будь ласка, під відео, пишіть мені на Viber, на вс-, я перешлю вам без проблем каталог компанії Livesta нашої української. Так що, будь ласка, без проблем. Ось такий, двісті сорок дев'ять гривень, двадцять вісім пранів, кольорове залишається кольоровим, гарно дуже відпирає речі. Я перу кольорове при сорока градусах. Так. Потім йде універсальний, тобто можна прати і біле, і темне е, взагалі, можна зекономити, взяти одну пляшку, і двадцять вісім пранів у вас буде за двісті сорок дев'ять гривень, тобто і для білого, і для темного. Ось так. Україна. Мені подобається, я перу вже не перший місяць, і я в захваті, не знаю, я в захваті. Так, в мене в замовленні, людина вже купувала, і ще раз, без спирту, це в нас іде біорозкладний туалетний папір, шістдесят тут штук, сто двадцять чотири, сто двадцять дев'ять гривень, дуже високої якості, саме головне, його після відкриття три місяці можна брати, користуватися ним після вскриття цієї упаковки, і шістдесят штук. І саме головне, що його можна навіть в унітаз, він біорозкладний туалетний папір, тобто мікрофлора після туалету, все чисто і не пору-, нема порушення, немає пересушування, нема натертості, тобто все іде для здоров'я людини. Відмінна річ, так що звертайте, да, навіть таке є з вітаміном Е, туалетний папір біорозкладний. Далі в мене, дівчатка, по сто дев'ятнадцять гривень два мила. Одне так прийшло, одне так прийшло, ну нічого страшного. Так, сто дев'ятнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Це в нас іде папая і фрукти, да, такий у нас мікс такий фруктовий. Аромати відмінні. Взяла своє. Я теж користуюсь папая, мені подобається просто цей аромат. І хочу вам сказати, я не буду на долоньку наливати. Я перші рази, коли я все забуваюся вам це просто по, по, ну, своє, на, на, як це, теж спостереження своє сказати. Е, тому що я теж приходила до сестри і мию руки, і воно плюх, і плюхкає десь воно на ванну, на умивальник, тобто поза. І бачу, сестра так само бах, і, і на, на раковині. А оказується, так, зараз, ладно, чим же ж потім витерти руки? Не підготувала так.
Потрібно близенько до носика. Просто ось ручку це і близенько до носика. При, прижали і натискайте. Тобто притиснули і натискайте, а не отак, тому що воно плюхне далі. А так, коли ви зробили таку ложбинку, без проблем. Дивіться, хочу вам показати на цьому самому, дивіться, який гель, до речі, так він і стоїть горкою, він не, не розтікається. Так, зараз я легенько видавлю. Так, дивіться, який він густий, густе мило. Бо я рахую, що це густе, воно стоїть такою, бачите, горкою. А ну видно, видно вам горку. На чомусь темному треба показувати. Горка така, бачите? Тобто не росте, воно так і стоїть, як мед, наче, як запах відмінний. Мені так подобається. По-перше, по-друге, в мене шкіра рук нормальна, не пересушена і вистачає його на дуже багато. І подивіться, яка яскрава штучка буде у вас стояти на в ванній кімнаті біля умивальника. Це взагалі супер! Дивіться, ну це ж таки хочеться жити і хочеться радіти життю, тому що дивіться, яка красота! Красота просто, красотіще. Тому зрозуміли, да? Не так, а ложбинку робимо і натискаємо. Стоїть собі, тим паче, що стоїть собі на підставці, ви тільки натиснули, дуже зручно, з дозатором сто дев'ятнадцять гривень п'ятсот мілілітрів. Вдруг що, в мене завжди є в наявності. Так що, бачите, так. Далі в мене чудова річ, чудова річ, якою я користуюся. Це в мене пудра-заповнювач. Побачила я, бачите, як вони прийшли, три штучки, по сімдесят п'ять гривень, до речі. Я взяла аж три штуки, тому що мені дуже подобається. Це моя, це моя. Я собі одну була відставила, тому що вони пропали з каталога. Так, ось так. Дуже легко наноситься, дуже гарно розтушовується, дуже м'якенько. Запаху немає ніякого. І ви собі робите колір, як ви бажаєте. Тут така м'якенька щіточка, супер. Дивіться, і ось, ось такий колір робить. Мені подобається на моїх бровках. І я роблю так, як мені потрібно. Ось так, бачите? І я взяла аж три штуки. Може, комусь потрібно, комусь підходить, без проблем. Написано одиничка. По сімдесят п'ять гривень. Так. Рідке кухонне мило. Зараз побачу, скільки ж коштує рідке кухонне мило. двісті сорок дев'ять гривень. Червона ціна була. Я таким користуюся. Дуже зручно брати. Тут в мене, мабуть, отакого іще є. Десь по пальці. Дуже зручно користуватися. Дивіться, як видно, що користуюся і не кори... да, і новеньке отримала.
Мені подобається, що? По-перше, дозатор стоїть, да? Стоїть у мене коло, на куху, на куху, в ку-, ну, коло ку-, кухонна де раковина, да? Стоїть в мене і м, завжди без проблем я знаю, що я можу помити руки в любу секунду. Що б я там не, що б я не брала би до рук, е, при, під час приготування. І саме головне, що тут навіть написано, що можна, м, при, усуває неприємні запахи, не пересушує шкіру. Да, дійсно так, відмінно, відмінно, дівчата, цілий літр. Е, P H, нейтральний P H. Кухонне рідке мило для рук. Але ще рекомендують дошки ним мити, дошки від цибулі, від риби, м, якоїсь копченості, там щось робили, то ним навіть можна мити дошки. Тобто для того, потім, як ви з дошки цієї будете їсти, ну щось нарізати далі, бо не буде шкоди для здоров'я. двісті сорок дев'ять гривень літровий флакон вистачає мені особисто на багато місяців. Дошки, звісно, я ним не вимиваю постійно. Але коли є така на, на, нагальна потреба, то я, звісно, е, таке роблю. Це в нас іде Польща, цілий літр, G M P. Секундочку, така пауза. Виробник Поланд. Виробник Поланд і теж, дивіться, G M P сертифікація. Дивіться, сертифікати, які сильні сертифікати. Це моє, його видно, що це моє. І ось, дивіться. Я навіть не замічала, що тут G M P сертифікація. Я все звикла, що в мене G M P сертифікація – це Турція. І ось так. Кому потрібно, будь ласка, без проблем звертатися. Вистачить на багато місяців. Розділіть двісті сорок дев'ять гривень на багато місяців. Дуже зручно і теж дуже файно виглядає, дуже презентабельно на кухні. Далі в мене чудова річ. Це для наших сонечок. І теж, дівчатка, дивіться, знаки, знаки якості. Це Польща, це в нас літровий флакон. Так, це в нас шампунь дитячий двісті тридцять дев'ять гривень із бананом. Дивіться, яка краса. Дитячий шампунь для волосся та тіла, нейтральний P H, сік алоє вера від трьох рочків для малечі. Саме головне – чистота від п'яточ-, від макушки до п'яточок. Так що ось так, з дозатором дуже зручно, відмінно користуватися. Тому, будь ласка, і бачите, все сертифіковано. Продукт компанія старається, щоб все було по якості і по здоров'ю для нашої малечі. І так, як в мене була е, е, оця акція «Прокидайся з весною», то я взяла собі за свої бали, за своє замовлення, я взяла собі отаку парфумовану водичку. Зараз відкрию її при вас, тому що я багато вже їх продала. А це вирішила, що все. Це буде парфумована водичка для мене. Хочу вам показати, тому що я ніколи вам не показувала відкриті води. Якщо я купую, я купую... Ой, дивіться, яка презентабельність. Дивіться.
Лаура. Дивіться, яка краса. п'ятдесят мілілітрів. Дуже гарне оформлення, ніжно-розове таке, така полоска. Це Турція, п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, яке оформлення. Зараз, до речі, з двадцятого числа буде акція. О, дуже плотно мені, о Боже, я нарешті спробую. Дуже плотно. Це відмінно, дівчаточка. Тому що якщо не плотно, піднімаємо флакон, і він може впасти і розбити. І незручно, коли ви берете, воно падає навіть на стіл. Це нікому не потрібно. І, будь ласка, будь ласка, зберігаємо в коробочці. До речі, колись дивилася ще до цих всіх фірм, в яких я зараз працюю, колись дивилася по тому, яка якість парфума. Якщо парфум іде в слюді, зараз багато компаній переходить, виробників, верніше, переходить на те, що просто беруть і е, не беруть слюду вже, бережуть природу, а такі запобіжники тут наклеюють. Я на парфумах не бачила, але на іншій продукції я це вже спостерігала. У нас якось були в Лівесті бібі крема такі чудові. Верніть, будь ласка, ці крема, дуже потрібно. Така ціна була гарна. Я ж кажу, і колись я дивилася передачу, е, щоб було все якісне, то якісний парфум іде в слюді, в одній коробочці і потім в другій коробочці. І це означає, що парфум високої якості. Це дуже чудово. Колись така була передача, такий якийсь маленький чоловічок її вів, я не пам'ятаю. Це відмінно. Звісно, я зараз розпилю. Боже, це краса, це краса, дівчаточка, дивіться, яка наче мініатюрна, таке товсте скло, але дуже гарний парфум. Запах – це просто щось неймовірне, аромат неймовірний. Так що, і звісно таки, я взяла ще трішки кремів по вісімдесят дев'ять гривень, хоча вже мені це було занадто, але я все ж таки взяла, тому що вони відмінні. З двадцятого числа вони вже будуть по сто шістдесят дев'ять гривень. Боже, вони парфуми дванадцять-п'ятнадцять відсотків масел, парфуми чудові, просто чудові, чудові. Супер. Так що ось так. І я це приготувала спеціально. У нас в консультантів є ось такі, ми купуємо по чотириста гривень ось такі пробні зразки. Да, ми роздавати їх не можемо, але спробувати може хто, хто завгодно. От пробний зразочок можна розпилити. Дуже ось, о, да, от це в мене хто? У мене Лаура, Лаура. Ой, як пахне чудово. Ось такий, ось такий, все підписано, все дуже якісно. Ось так. З розпилювачем, так що ось так, такі, ой, я рекомендую, дівчата, зараз буде акція за ціною трьох, там дешевше будуть парфуми, може з подругою, з кумою, з мамою, з сестрою, з ким завгодно скластися і купити, щоб дешевше були парфуми, відмінна, відмінна якість. Таким було моє відео.
розпакуванні. Я за вами дуже заскучала, до, до речі, чомусь так мені прям не вистачає цього всього. І ще раз красно дякую, що ви зі мною. Для мене це неперевершене відчуття, тому що я бачу, що це всім потрібно. Обіймаю вас, цілую, ви найкращі, будьте здорові. До нової скорої швидкої зустрічі. Миру, добра, радості та щастя вам. З вами була Наталя. До побачення.